Ей, всім привіт, з вами Bezik, і зараз ми продовжуємо проходити Kirby's Adventures. Так, ми зупинилися на рівні 6.3. Рівень 6.3 доволі таки, не знаю який, не буду казати. Простий, непростий. Ну, наші минулі рівні показали, що тут з монстрами бажано не шуткувати. З монстрами, з милими створіннями. Так, ми тут на кораблі. Оу, оу. А ми хочемо. Я не хочу, якщо чесно, боротися з Хаммером. Давайте ми просто підемо далі, якщо можемо. А ми не можемо. Да, тоді давайте боротися. Давай, містер Хаммер. Покажи, на що я не здатний. На що ти здатний. Давай. Давай, давай. Давай, що там тебе запаслось. Це, якби не містер Хаммер, це з американського футбола. Чувак, боже, що ж я? Стільки впітав від тебе урона. Містер Хаммер, дай мені хаммер. Позичі. Трошки пограюсь. Да, ось нам рівень відкривається. А ось хаммером можна розбивати другі предмети специфічні. І за цього він ефективний. О, от тепер ми трохи вивчаємо наші нові можливості, поки ми їх маємо. Поки нас там не вдарили, да? Як і зазвичай. Поки все не просру. Як завжди. Ну, давай, давай, проходь, містер Вогник. Мені тут не треба неприємностей. Угу. Ладно. Пушка, взривушка. Не хочу я тут з цим гратися. Хоча видно було, що там можна було зробити. Так. О, піднімаюся в парус. Парус. Якось трошки странно. Двері в парус були. Поки все нормально, поки все доджим, доджим, поворачуємося. Ладно, не взяли хамером його, так. Ідемо далі, далі. Опа. Сальтончик з хамером. О, Star Warp, Star Warp. Пролітаємо далі. З одним ХП це дуже важко. Я не хочу ризикувати лишній раз. Треба зараз зіграти дуже сейвово. О, а то не двері, то закат, то сонечко наше. Ця гра раніше трошки по-другому сонечко показувала, чи не так?
І опа! Ми не допригнули до нички. Ну, враховуючи те, що у нас поки 4 життя, думаю, нам і не треба. Я знаю, що в тебе одне життя, бідняжка Кірбі. Що я можу поробити? Щось немає ніяких мінігр. Боже, кокос що взривається, боже. Кокос що взривається. Ладно, давайте їх пролетимо, ми ж вміємо літати. Чо б і ні. Нам гра дає стільки можливостей, а ми їх не використовуємо ефективно. Там пролетіти, там пробігти. Все, що ми робимо, це беремо щось нове і вмираємо зразу. Так. Професійний гравець Kirby's Adventure. О, вона. Ми відкрили one-up, я бачу його. Да-да-да-да-да. Nothing, каже мені. А бомбу то якось надо взяти? Чо ж нас? Мені надо якусь спец якийсь прикольчик. О, скільки тут ванапів? Я хочу їх взяти. О-о-о-о-о. Це ми не візьмемо, мабуть, да? А мечом? Давайте мечом. Може, на цей раз ефективніше буде меч? Ой, бела не бела, вертаємося, пробуємо. Може. О, бачите, ви бачите те ж саме, що є? Так, це плюс 2 хп. Так. Так. Наш меч не достає. А як же ж тоді? Як же ж тоді? Ванапи, я ж хочу вас взяти. Ладно, не можу взяти, тоді візьму цей. Бумеранг. Топ. Ладно. Отак от. Хочеться, но не можу.
Якась вода така грязновата. Хоча це більш схоже на реальну морську воду, ніж синій, не знаю. Такий лазурний, я не знаю, колір. Оу-оу-оу-оу-оу-оу, зірочка. Сюди, сюди, сюди. Добре, що ми в такому тісному знаходилися кутку і могли забрати нашу зірку. Тю, я думав, у мене бумеранг. Ладно. Ладно, ладно. Кокоси. Ладно, пробігаємо. Щось багато ладно в одних словосполучень за 5 секунд. Ну да ладно. <laughs> Я з'їв пташку. Де общество захист тварин? Накажіть мене. О, оце було ефективно. І зараз. Оп. Да. Непогано. А ще було б непогано допригнути до одинички. Дякую, Кірбі. Дякую тобі. Ти молодець. А я ні. Я щось не справляюсь. Трошки. Чуть-чуть. Добре, переходимо до рівня 5. Я так бачу, знов міні-ігр ніяких немає. Цих хлопчиків ми не з'їмо, хоча якщо ж тут станемо. О, а цей навіть краще буде. Айс. Да. Чуть не підпригнули на вірну смерть. О, да. А це крутий чувачок. Ой, чувачок. Можливість, яку ми опять втратили. Поки я ржав. Як вона називається? Кірбі вбиває всіх. Ага. Летим ліворуч, значить, так? Чи ні? Стоп. Я нічого не пустив? Ну, правильно ми піднімались сюди. А.
Ось наші потайні двері, які ми не побачили. Я не побачив. Ну. А. Ауч. Ауч, каже наш Кірбі. Та-да, мені б теж було боляче. Побачивши таку погану гру у моєму виконанні. Далі. Вогонь. Стихія вогня. Сама палка. Сама гаряча. Так, спустимося. Вона. Вона. Так, десь там має бути бомба. Плевать, плевать. Давайте, давайте, давайте. Іди сюди, іди сюди, сюди, давай, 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 давай. Не встигли. Потратили дуже багато чого. Ладно. Ледве допригнули. Ну нічого. Так, що це я трохи приунив? Давай, щас поборемося. Кірбі. Можем. Ми ж можемо, ми ж сильні, могучі. Могущий розовий клаптик Game Nintendo ігри. <laughs> Так би сказав реаліст. Так. Заходимо. О, НЛО. Та-та-та. Головне його не втратити. Ми ще сюди прийдемо, і тут буде НЛО, правда? Так. Заряджаємо. Постріл. Сюди НЛО, НЛО, нікуди не тікай. Та тут. Поняв. Пролітаємо. Дуже швидко, весь рівень. Поняв. НЛО не для нас. Ай, ця ігра. Вверх чи вниз? Назад. А назад дорог нема. Тоді вверх. Як ви думаєте, я нормально зробив чи ні? Та-та-та, пробігай, пробігай. О, дві бомби. Прям масовий удар. Да-да-да. Круто, круто, круто. Крутотень.
Кірбі. Краш. Краш. Пробігаємо, пробігаємо. Яка прикольна атмосфера космосу і льоду. Космос асоціюється в японців з холодом. Да, ми не отримали урон. Космос в Японії асоціюється. Ну, що я кажу в Японії, бо мені здається, ця ігра зроблена в Японії, хоча тільки що я замітив, що вона зроблена була в Штатах. Це штатська Nes. Ой, щось я ні вгадати не можу, ні пройти. Так, ладно, що це ми приунили? Давай, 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 справимося. Мінус, мінус. Ти що, один остався? Куди замахуватись? Угу. Проти Кірбі не попреш. Він винищувач всього. One up, one up, one up. Yes! У нас будуть міні-ігри тут уже, чи ні? Ігри, міні-ігри. В секреті. Ну ладно, давайте пройдемо вже. Get it. Sword. Дякую. А ми не втрачаємо Sword, да? Дякую, да, прикольно, прикольно. Прикольно ми проіграли, да. Так, get it. Давайте ще раз. На мечах, кажеш, будемо битись? Давай на мечах, давай, давай, іди, давай, воїн. Куда? Я тут уже. А де ти? Я теж так вмію. Мені здається, ми втратили зараз. Я втратив зараз більше ХП, аніж він. Так. Ще один удар, ще один удар. А, останнє життя. Справимося чи ні? Ми стільки впитали удару. Так, давай. Удар і відійти. Удар і відійти. І не відійти. <laughs> Так. Ще одна спроба.
Давай, друже, я тебе чекаю тут. Так. Ну, а чого я тобі не дав урон? Так, мінус. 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 Я в кутку. Чи хватить нам всіх Кірбі життів, щоб пройти його? Мені здається, я просто щось роблю не так зараз. Так, зловив. Я вже думав, що він не пройде. Нам надо. Low skill. Так, ще одна попытка. І... Багато знов втратив. Я думав, що я вцепив. Так. Давай, друже. Йому ще три удара, да? Три. Да! Ми його повержили. Я сподіваюся, це все. Да. Є. Ще один рівень пройдено. Так, це перемога. Так. Пожалуй, на цьому я епізод завершу. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на мій канал і пишіть в коментарях ігри, які би хотіли, щоб я пройшов на консолях. Дякую за увагу. На все добре. Пока.